Замість хабара – допомога дитячому садочку. Так закінчилася спроба підкупити сільського голову Дюксина Костопільського району. На гарячому під час отримання хабара намагались зловити голову працівники міліції. Втім, їм довелося розпрощатися із міченими купюрами. Про це на прес-конференції розповів прокурор Рівненської області Василь Присяжнюк.
Маючи інформацію про те, що вроді він займається нечистоплотними справами, почали свою роботу. Так називається оперативно-розшукову діяльність. Почали, але якби проявили мудрість і стійкість і терпіння, можливо, було б все добре. А вони заслали до нього козачка, який вже три рази ходить до всіх і дає. Він прийшов до сільського голови, каже, так, от п'ять тисяч гривень, і мені зробіть то-то, то-то. От, говорить, ні, нас так, каже, нема. Викликає бухгалтера, каже, на, оприходуй на ремонт садіка ті гроші. І тут забігають всі працівники міліції. Ой, шуму наробили, а й з того шуму нема нічого.
Тому прокуратура у порушенні кримінальної справи відмовила. Зате оперативники затримали на гарячому адвоката із Володимирецького району, який виманив у відчима підзахисного гроші, щоб використати їх на хабар. Дві тисячі доларів він мав дати службовій особі, аби підзахисний не потрапив за грати через крадіжку чужого майна. Обвинувачений вже мав непогашену судимість, тож за повторний злочин йому світило реальне позбавлення волі.
Вони ж не дочекали, що він взяв тих дві тисячі гривень чи доларів, дві тисячі доларів. Тож дочекайся, взяв, кому понесе. Так чи ні? Ну занесеш комусь, у вас же ж це є інформація, і ви ж моніторите ту ситуацію. Занесе чи судді, чи прокурору, можна тоді взяти. І ось обох. І було б все з толком. А вони ж взяли тільки одного.
Адвоката нині звинувачують у підбурюванні до давання хабара службовій особі та шахрайстві, бо гроші, виявляється, він брав на хабар у клієнтів вже не вперше.
Цей адвокат, ну, він колись був суддєю, він пройшов серйозний шлях життєвий, ну, але постійно пиячив. І, і він постійно брав то під суддю, то ще під когось, розумієте, постійно брав людей, виманював гроші. Відносно нього порушена кримінальна справа, він затриманий, і я думаю, що вона швидко буде розслідувана, тому що там і немає таких проблем. Він раніше, була інформація, що він раніше навіть судимий в Волинській області.